Всім привіт! Сьогодні я покажу дві круті автоматичні ферми кавунів в Майнкрафті. Ну що, поїхали. Ось так виглядає перша ферма. Скажете, маленька, ну тоді подивіться, що коло неї стоїть. Ну а зараз розкажу, як працює перша ферма. Коли саджанець кавуна починає рости, то спостерігач реагує на це та активує поршні, які ламають блок кавуна. Потім вагонетка з воронкою підбирає випавший кавун і відносить його до сундука. Ну а ось і остання, друга ферма. Блоки ті самі спостерігачі, поршні, редстоун. До речі, під спостерігачем схована вода. Тепер перейдемо до вагонеток. Тепер замість того, щоб їздити по колу, для економії рельс вагонетка їздить зліва вправо. Потім вона передає свої ресурси воронкам, а по ним вони вже йдуть до сундука. Щоб перевірити ферму, пришвидшуємо час в ігрі.
333 тракторна бригада.
Мені здається, що щось з моїм FPS. Ну що ж, на цьому все, бувайте.